Привіт! Мене звати Бащева Анна, і я дублювала роль Кейт у фільмі «Формула 1», яку виконала Керрі Кондон. Це було моє перше знайомство з Керрі у кіно. І мені дуже сподобалось, мені дуже імпонує її героїня, мені дуже сподобалось, як Керрі її зіграла. У неї досить такий незвичний акцент, що було дуже цікаво, тому що це ірландська актриса, і в неї присутня така досить специфічна вимова. Але мені дуже сподобався її голос, і мені дуже хотілося зберегти цю її аутентичність і передати все те, що вона закладала у свою героїню. Як на мене, фільм «Формула 1» – це, безумовно, кіно для поціновувачів якісного голлівудського фільму. І це фільм про мрію. Тому що кожен із головних героїв цього фільму, він так чи інакше йде до втілення своєї мрії, жертвуючи чимось, долаючи якісь перешкоди. І тому, якщо ця тема відгукується, то, безумовно, варто піти, подивитися, класно знятий, стильний і дуже екшен такий фільм. Тому welcome, дивіться, поки він ще йде в прокаті.